Від Тебе, Господи, одержуємо всі дари благі. Благослови нашу сім'ю, нехай будуть усі члени нашої сім'ї до вподоби Тобі, нехай царює у ній мир і християнська любов. Амінь. Боже, Творцю людей та їхній милосердний Цілителю, Ти благоволив, щоб сім'я, створена подружнім союзом, стала образом союзу Христа і Церкви. Молимо Тебе, подаруй своє благословення цій сім'ї, яка зібралася в Твоє ім'я. Нехай у ній перебувають любов, єдність, палання духу, ревність у молитві, турбота одне про одного та про всіх нужденних братів. Господь Ісус Христос, який жив у Назареті разом зі своєю родиною, нехай завжди перебуває у цій сім'ї, береже її від усякого зла та допомагає нам бути єдиним серцем і єдиною душею на віки вічні.